Давно хочете позбутись зайвої ваги? Хочете почувати себе привабливим та бажаним, але не бажаєте змінювати власні звички? Тоді в мене є рішення саме для вас. Наш новітній продукт Наєбін Форте допоможе вам стати людиною з обкладинки. Всього лише одна таблетка на день, і вам більше ніколи не треба буде ходити в зал та сидіти на дієтах. Наєбін Форте, ми висосимо з тебе всі гроші. Сьогодні ми поговоримо про жироспалювачі. Розберемося, що воно таке, як воно працює і чи дійсно воно ефективне. Але почнемо ми спочатку, а саме з відповіді на питання, як ми худнемо. І це дуже цікаве питання, бо навіть я, тренер з більш ніж п'ятирічним досвідом, лише нещодавно дізнався біохімію цього процесу. Раніше я думав, що ми худнемо вночі. Типу, за рахунок того, що ми під час сну не їмо, а організму потрібно якось функціонувати, він починає спалювати жир. Але чому саме жир? Чому не білки та вуглеводи, запаси яких також є в нашому організмі? Що взагалі таке білки, жири та вуглеводи? Для того, щоб не перетворювати це відео на годинну лекцію про енергообмін, скажімо так, білки, жири та вуглеводи – це все енергія. І я зараз не кажу про енергію в плані робити таски, тренуватися і так далі. А в цілому енергія, ці кіло, мега, тетра, коротше, дофігіард джоулів енергії, котрі ми отримуємо безпосередньо з сонця. Все, що нас оточує, це скупчення енергії. Стоп, стоп, стоп. Влад, ти об сосну вдарився. Яка нафіг енергія сонця? Ми тут про жироспалювачі зібрались послухати. А взагалі ми зібрались зрозуміти, як нам схуднути поскоріше, а не слухати оцю всю хрінь. Так, так, я пам'ятаю, зараз ви все зрозумієте. Так ось, енергія. Згадайте біологію п'ятий клас та таку штуку, як фотосинтез. Для тих, хто забув, фотосинтез – це коли рослини беруть енергію сонця та перетворюють її на хімічну енергію для їх розвитку та життя. Тобто ті вуглеводи, котрі ви отримуєте з картоплі, це енергія сонця, котра перетворилась в рослину, котра потім дала плід у вигляді картоплі. Ті білки, котрі ви берете з м'яса, це енергія сонця, котра перетворилась в рослину, котру з'їла корова, котру ви потім будете їсти. З жирами процес аналогічний, повторюватись не буду. Те ж саме відбувається з нашим організмом. Вага нашого тіла – це і є скупчення енергії. Якщо ми хочемо збільшувати, маємо отримувати більше енергії, ніж витрачаємо. А якщо ми хочемо схуднути, то маємо витрачати більше енергії, ніж отримувати. А мати сили на створення цього дефіциту ми будемо якраз таки з наших запасів. Щоб вам стало легше, пропоную вікторину. Що буде з квіточкою, якщо ми помістимо її в темну кімнату і не будемо її годувати? Правильно, вона засохне. А що буде з людиною, котру ми запихнемо в світлу кімнату, але також не будемо годувати? Правильно, вона засохне. З цього ми можемо зробити простий висновок. Ті живі організми худнуть двадцять чотири на сім. І щоб вони не засохли, ми повинні їх постійно підкормлювати. Ще раз, Бо це дуже важливо. Ми худнемо за будь-яких умов, постійно, перманентно, continuously, так би мовити. А їмо ми для того, щоб вижити. А якщо ми постійно худнемо, то що тоді роблять жироспалювачі? За складом їх можна поділити на дві категорії: ті, що прискорюють пульс, та ті, що пригнічують всмоктування їжі. До речі, оземпік належить якраз таки до другої категорії. Тобто ви або скоріше качаєте кров, що збільшує кількість затрачених калорій, або тупо не отримуєте всі нутрієнти з їжі. Жироспалювачі не транспортують жирні кислоти, не спалюють жир самостійно, не виводять його з організму. Вони лише впливають на серце та кишківник. Розберемося з цими двома категоріями. Почнемо з простого, з підвищення пульсу. Фактично, жироспалювачі не сильно його підіймають. Так, можливо, якщо ви візьмете якийсь ядрений, то зі звичайних сімдесяти вісімдесяти ударів на хвилину ваш пульс підійметься до ста ста десяти. Але на практиці більшість жироспалювачів піднімуть вам пульс на п'ять десять ударів. А знаєте, які з напоїв мають такий самий ефект? Чай, кава, кока-кола, енергетики або будь-що з цукром або кофеїном. Навіщо тоді витрачати кошти на незрозумілі жироспалювачі, якщо можна просто випити фільтр? А що ж там з погіршенням всмоктування? Так, дійсно, такі препарати, як оземпік та аналоги, пригнічують здатність кишківника пропускати їжу. Наскільки це ефективно, хочете спитати? А давайте подивимось інструкцію від оземпік, котру я взяв безпосередньо з їхнього сайту. Вони пишуть: ми взяли дві групи, котрі приймали оземпік по нуль цілих п'ять десятих та один мілілітр щодня, і порівняли з контрольною, котрі приймали плацебо. За тридцять днів контрольна група схудла на один і два кілограми, в той час як групи, які приймали по нуль цілих п'ять десятих та один мілілітр, схуднули на два і шість і три і п'ять кілограм відповідно. Ніхіра собі, ви скажете, можна колоти цю штуку, і я схудну майже на чотири кілограми за тридцять днів. І ви будете абсолютно праві, тільки є малесенький нюанс. В тій самій інструкції вони кажуть, що у вас чотири рази збільшиться шанс виникнення нудоти, блювання, діареї. Ну і з побічних ефектів є ще можливість виникнення пухлини щитовидки, розвитку раку, ниркової недостатності та інших хвороб. І це все заради додаткових двох кілограм порівняно зі звичайною водичкою. Так, так, можна собі просто надумати, що ви колите оземпік, а замість нього ставите фізрозчин. Ви зекономите двісті п'ятдесят баксів, не отримаєте болячок і схуднете на півтора кіло. Як на мене, топовий варіант. Отже, чи є сенс в жироспалювачах? Процес схуднення протікає самостійно, ми лише призупиняємо його прийомами їжі. Пригнічуючи всмоктування продуктів, ми шкодимо не лише нашій травній системі, а й в цілому нашому організму. А підняти пульс можна і за допомогою кави. Тому вирішувати вам. А я краще потренуюсь і бахну пивка. Обійняв.